Всім привіт! Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Хочу, друзі, показати, поступив заказ на зварювальний інвертор Hugong, якщо правильно прочитав. Що-то я про нього забувся, не показував. Всегда патони, кайтер, сталь да інші. Про цю модельку що-то я і забувся. От її маркировочка даної модельки. EStick, якщо правильно читаю, двісті римське три. Як то так, маркировка, бачите, друзі. Так що, доказуючи дані зварювальні інвертори, треба звертати увагу на її маркировочку, тому що можна отримати не той товар. Як більшість інверторів, отут от включення ззаді, вентиляція. І так, друзі, виглядає. Ручка для переносу даного інвертора, також вентиляція. Все розписано, от, друзі, що дана продукція виготовлюється в Китаї. В комплекті йде сам апарат і також плюсовий та мінусовий провод, так простими словами. Ось така упаковочна коробочка. Так що, друзі, кого зацікавили, цікавлять зварочні інвертора цієї моделі, а може інших, заходьте на сайт Електромотора. Ціна скрізь одинакова. Ми при можливості уступаємо наскільки, наскільки можемо. Друзі, всім гарних покупок да мирного неба. Всі ми цього чекаємо. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Компанія Електромотор завжди готова допомогти підібрати той апарат, який вам потрібен.